Е, Мистецтво вільних є для мене не просто проектом. Е, Насправді це щось набагато більше. Це дуже відповідальна і блага справа, до якої ми намагаємося залучити якомога більше людей. Ем, Нашою метою є не тільки е, провести е, арт-терапію для військових та благодійний вечір. Ем, Головним завданням цього соціального проекту є ем, показати е, людям, що е, надихнути їх творити добро і показати те, що кожна мрія може реалізуватися. Потрібно тільки вірити, щиро вірити у свою ідею і діяти для того, щоб її досягти. А, ну і також ем, дуже важливим таким пунктом це ем, якось зробити так, щоб люди звернули більше увагу на ті питання і проблеми, які є зараз дуже актуальними в суспільстві.
Ідея зробити саме цей проект виникла тоді, коли е, я провідала свою вчительку зі скрипки в місті Снятині, і вона розповіла, що її донька переїхала в Миколаїв і працює військовим психологом. Вона проводить інколи соціальні проекти і ну, дала таку ідею, що можна залучити військових або демобілізованих уже, а ще краще з їхніми дітьми провести таку емоційну реабілітацію, бо це зараз дуже потрібно і корисно для, для них.
Показати, що радість можна приносити всім. І в результаті ми познайомилися з дуже великою кількістю цікавих людей, які стали значною частиною нашого проекту.
Я думаю, що арт-терапія дала військовим можливість бути почутими, бо не всі є багатослівними і дуже багато з військових дуже мовчазні, але через творчість, через пензлик вони могли щось сказати, щось донести, щось для них важливе.